Ця історія призначена для тих, хто перебуває у скрутному становищі зі своєї вини. Допустимо, у чомусь ви зазнали невдачі або припустилися помилки. І зараз, коли не можете впоратися з виниклою проблемою, вас гризе почуття сорому через те, що самі всьому винні, втрата упевненості, почуття жалю і розкаяння, які ви відчуваєте, просто спустошують душу. Таке випробування випало на долю царя Давида. У Біблії спочатку ми читаємо про те, що Давид, простий хлопчик, скромний пастух, наївний і самотній. Тільки вівці і музика наповнюють його життя, розум його недосвідчений і чистий. Бог обрав Давида для більшої і важливішої роботи, ніж пасти овець, через якийсь час у Давида було все, щоб зна, стати знаменитим і могутнім царем. І Давид загордився. Слава і розкіш стали псувати його характер, і незабаром він потрапив у пастку своїх пристрастей і бажань. Давид допустив, щоб у його серці оселився образ красуні Версавії. Потім наказав привезти її до нього в палац, де спав з нею, а потім убив чоловіка красуні. Цілий рік Давид жив спокійно. Він гадав, що тяжкий гріх забути, але несподівано його спіткало суворе покарання за гріх. Дитина, яку народила Версавія, померла. Слуги Давида перестали шанувати царя, бо плітки про гріхи розповзлися містом. Політична міць похитнулася. Та й сам народ став грішити, беручи приклад зі свого володаря. Навіть сини стали суперечити Давиду. і пророк сказав йому через гріх меч завжди висітиме над твоєю сім'єю. Хіба це не трагедія? Яка тяжка ситуація? У серці Давидовому звучить біль. Він так яскраво виражений. У Псалмі 31. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день, бо день і ніч тяжіла наді мною рука Твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. 3-4. Дорогі мої, чи висушує біда вашу душу? Як висушує землю літня спека, вам соромно, чи ви так збентежені, що не можете дивитися в очі своїм друзям і близьким? Якщо ви потрапили саме в таке становище, то лише один Бог знає, як знайти вихід з цього, Господу доводиться вирішувати подібні проблеми часто. Давайте подивимося. Як він допоміг Давиду. У Псаломі 31,5 сказано. Беззаконня мої я пізнав, і гріха мого не утаїв. Я сказав, визнаю я перед Господом беззаконня мої, і ти простив провини серця мого. Бог простив Давида. Давид відкрив Господеві своє серце. І він не відкинув його. Це було першим кроком. Бог обіцяв Давиду, що не залишить його одного, а допомагатиме поступово крок за кроком, справлятися зі своїми бідами. Він сказав: Врозумлю тебе і наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш, пильнуватиме тебе око моє. Псалом 31.8. Наступний крок був найважливішим для вирішення усіх проблем. Давид попросив Господа повністю змінити його серце, допомогти позбутися поганих свичок. Він сказав: Серце чисте встворив мені Боже, і духа правого відновив внутрі моєму. Псалом 50, 12. Лише Бог, коли почув щире прохання Давида змінити його життя, він не міг зробити це. Скоріше не міг. Бог насильно нічого не може чинити. Давид став іншою людиною, серце його оновилося. І це стало поворотним пунктом у рішенні всіх проблем. Труднощі зникли, і цар зміг заспівати гімн хвали і слави Богу. Після цього в душі Давидові оселилися спокій і радість, про що чудово сказано у Псалмі 102. Благослови душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня Твої, зціляє всі недуги Твої, Він звільняє від вітління життя Твоє, він чає тебе милістю і щедротами, Він виконує благі бажання твої, оновиться, як орел, твоя юність, вірш. Один п'ять, дорогі мої, як, як не важка твоя біда, відкрий її Господу сьогодні, ж, бо тільки тоді з'явиться надія на краще життя, а ще дай роботу своєму серцю і допоможи комусь, як допомогла вдова із сарепти. Відкрий свої сумніви і страхи перед Богом і йди вперед, крок за кроком, як це робив Гедеон, і подібно до Давида, дозволь Всевишньому змінити твоє життя так, щоб усі нещастя зникли раз і назавжди. Попроси про це зараз, перебуваючи перед троном Божим. Він допоміг вдові, Гедеону і цареві Давиду, відкрий і ти перед Ним у себе, бо Він здатен не лише вирішувати усі проблеми, але і зробити це так, що ти не можеш і уявити. У посланні до Ефесян сказано: може створити незрівнянно більше за те, чого ми просимо. Або про що помишляємо, весян 20. Тепер давайте, схиливши свої голови, разом помолимося. Отче наш Небесний, наші серця розбиті, вони кровоточать, бо перед нами так багато проблем. Ми часто впадаємо у безвихідь. І без Твоєї допомоги нам не впоратися. Господи, усили надію в серця усіх, хто йде до Тебе за порятунком. Ми ввіряємо себе тобі, Господи, цілком, з усіма радощами і нещастям. Зміни наше життя так, щоб в них прийшло полегшення. Прости нас за те, що намагалися покладатися лише на самих себе. Ми знаємо, що ти один можеш вказати наш шлях до зцілення. Дякуємо тобі, Боже, за те, що почув нашу молитву і відповідаєш нам, в ім'я Ісуса Христа. Благаємо тебе. Амінь. Яким Бог. Зволив показати, яке багатство слави в Тайній цій для язичників. Бо вона є Христос. У вас надія слави, Колощан 1, 27. Кожна свідома людина хоче жити щасливо і в достатку. Немає людини. Котрої не виникало почуття і бажання бути щасливим. Багато людей хочуть, щоб усе у житті склалося добре, мати досконалі умови життя, надійне матеріальне забезпечення, високий рівень життя, добре житло, престижну роботу, високу заробітну плату, повагу від людей, шукаючи покращення свого життєвого становища. Люди часто запитують себе, подібно, як багато біблійне, що робити, щоб жити краще. Одні їдуть за кордон на заробітки у пошуках кращої долі і праці, інші залишаються вдома і стараються власними руками, зусиллями щось виробляти, продавати, щоби забезпечити якийсь свіжий прожиток. Якщо нам потрібен якийсь конкретний Божий дар, покора, терпеливість, звільнення від страху, можемо молитися конкретну молитву, укладену для тієї потреби. Якщо нам потрібна просто Божа допомога в якійсь справі, достатньо молитися звичайні щоденні молитви, але відмовляти їх потрібно з твердою вірою і надією на Бога. У згоді з Його волею. одній зі своїх наук Ісус сказав про це так. І все, чого попросите у молитві з вірою одержите. Матея 21, 22. Іншим разом Господь промовив: не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконає волю Отця Мого, що на небі. Для успіху нашої фізичної чи духовної праці важливо не тільки те, що ми робимо, а також, як ми це робимо, якість нашої праці все треба робити в душі віри і повної надії на Бога, відповідно до Божих заповідей, згоді з Божою волею і довірян Його мудрості. Ось яку думку про християнську молитву висловив апостол Яків у своєму посланні? Ви пристрасно жадаєте, а не маєте. Ви убиваєте, завидуєте, а не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте, ви не маєте, бо не просите. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите. Щоб розтратити на ваші утіхи, Бог гордим противиться, смиренним вже дає благодать. Якова 4, 2, 3, 6. Дорогі мої, для Господа немає нічого неможливого. Проте мені здається, що багато хто з вас знемагає сьогодні під тяжким тягарем свого відчача. У багатьох з вас проблеми настільки серйозні, настільки болючі, що ви напевно починаєте замислюватися, а скільки ж це ще триватиме, особливо в час війни. Ми, напевно, не раздає, що кожен задавав собі питання, доки це триватиме. І ви вже вважаєте цю ситуацію безнадійною. Можливо, ви втратили близького. Може, розпався ваш шлюб, можливо, не слазнулася кар'єра або ви втратили роботу. Чи переживаєте через сварку з другом, або не знаєте, що робити з дітьми? А може у вас великі борги, і ви не бачите з цієї ситуації виходу? Можливо, ви образливо відізвалися про когось зі своїх друзів або рідних і тепер не можете подивитися очі. Увечері, напевно, і сон не йде до вас, а настрій такий. Що й жити не хочеться. Сьогодні я хочу сказати вам, що Бог піклується про ваше життя. Він дуже любить вас і хоче, щоб ви зрозуміли вже сьогодні, що навіть для людей, навіть найбільш зневірених є надія. Бог хоче, щоб ви завжди пам'ятали. Він не може розв'язати найбільш нерозв'язну проблему. Ми можемо упевненістю сказати, що Бога неможливо захопити зненацька. Жодні кризи анітрохи не лякають його. Давайте розглянемо три різні ситуації, наведені в Біблії, і три способи рішення тих проблем, які здаються безвихідними. Дізнаємося, яким чином Бог може в цьому допомогти, і що має робити сама людина, щоб відгукнутися на цю допомогу. Перша ситуація описана в Третій книзі царств перших царів, розділ 17. Тут ми читаємо про вдову, яка перебувала у таких скрутних обставинах, що вже на смерті. Гаряче сонце декілька місяців палило своїм вогнем землю навколо містечка Сребта. Урожай загинув. Люди почали голодувати. Але у когось були чоловіки, які вирушили в інші місця, щоб здобувати їжу. У когось були родичі, і багато жінок вирушили до них і своїх батьків. А ця удова була абсолютно самотня, запасів у неї жодних не було, а на завтра їжі вже не залишалося. Найстрашніше ж було це, що у неї ріс син, про якого ніхто, окрім матері, не міг потурбуватися, і хлопчика чекала смерть з голоду, адже стала нічим його годувати. Підна жінка не знала, що робити. Чи можна уявити собі ситуацію жахливішу, ніж ця? Не зі своєї вини жінка опинилася у життєвій пастці. Далі ми читаємо про те, що їй зустрівся пророк Іля. І встав і пішов він у Сарепту. і коли прийшов до воріт міста, ось там жінка вдова збирає дрова і покликав мені і сказав. Дай мені трохи води посудині напитися, і пішла вона, щоб взяти, а він закричав у сліді і сказав: Візьми для мене шматок хліба в руки свої. Вона сказала: Живий Господь Бог твій, у мене немає нічого печеного, а тільки є ж в мене борошна в діжці і трохи олії в глечку. І ось я наберу поліна два дров, і піду, і приготую це для себе і для сина мого. Зімо це і помремо. 3. царство 17-10-12. У вас така ж проблема, ви теж страдаєте через те, що не зі своєї вини потрапили в безвихід. ви втратили близьку вам людину, як і ця жінка, чи мучитеся ви від такої убогості, з якої не можете видертися, як вона. Якщо у вас виникли подібні ситуації, то кріпіться. Бог допоможе вирішити ваші проблеми. А що Господь зробив для вдови Сред? Він став просити її допомогти іншій людині, якій було ще гірше, ніж її. Давайте подивимося, що написано у віршах 13, 16, розділу 17. І сказав їй Ілля, не бійся, піди зроби, що ти сказала. Але раніше з цього зроби невеликий опріснок для мене і принеси мені, а для себе і для свого сина зробиш після. Бо так говорить Господь Бог Ізраїль, борошно в дійсці не вичерпається, і олія в глечику не убуде до того дня, коли Господь дасть дощ на землю. І пішла вона, і зробила так, як сказав Ілля. І годувалася вона, і він, і дім її деякий час. Борошно в дійсці не вичерпувалося, і олія в глечику не убувала, за словом Господа, яке він прорік через Іллю». Дорогі мої, сьогодні ми можемо отримати з цього дуже важливий урок. Якщо ви ж такі покірливі у міцній вір, як та жінка, і на ваші плечі ліг, непосильний тягар, то можливо вирішення проблеми знайдете саме тоді, коли, оглядівшись навколо, побачите, що ще комусь потрібна ваша допомога. Якщо зможете допомогти людині, яка перебуває у ще більш скрутному становищі, ніж ви самі, то це буде перший крок, який принесе вам розраду в цьому житті. Обговоримо другу складну ситуацію. Будь-яка проблема, з якою ви зіткнетеся, може виявитися такою великою і серйозною, що навіть уявити собі важко, як з нею впоратися. Ви, напевно, боїтеся і близько підходити до цієї проблеми, бо впевнені, що у вас все одно нічого не вийде. Навіть якщо ви і спробуєте щось зробити, таке важке завдання стояло перед Гедеоном. І ми читаємо про це в книзі суддів, розділ шостий. Гедеон хотів допомогти своєму народу, але був розгублений і збитий з пантелику, оскільки справи ізраїльтян йшли все гірше і гірше. Здавалося, Бог відвернувся від них. Але чи так це ні? Коли ситуація здавалася вже абсолютно безвихідною, Бог явився Гедеону і сказав, що пора шукати позбавлення від медіани. Книзі Суддів ми читаємо про це. І явивши йому ангел Господній сказав йому, Господь з тобою чоловіче сильний. Геодеон сказав, йому, Господарю мій, якщо Господь з нами, то чого сталося з нами уся ця біда? І де всі чудеса його, про які розповідали нам батьки наші, говорячи, з Єгипту вивів нас Господь, нині залишив нас Господь і віддав нас у руки мадіяниття. Господь, споглянувши на нього, сказав: іди з цією силою Твоєю і спаси Ізраїля від руки Магіанитян, я посилаю тебе. Книга суддів 6,12.14. От де криється відповідь на це питання. Бог хотів, щоб Гедеон сміливо йшов з цією силою Твоєю, попри те, що ворожа армія була дуже часельна. А Гедеон один був бідним, покірливим юнаком в домі батька мого молодший, попри те, що дуже боявся невдачі, був неупевнений в собі, бо хотів, щоб він зміцнів у вірі, іди з цією силою твоєю, Бог навчить його, підкаже, що робити, дасть йому все, що треба для осягнення перемоги і успіху. Але від Гедеона було потрібно одне. Відкинути всі свої сумніви і страхи і увірувати у свої сили. Що сталося, коли він прийняв пропозицію Господа? Тоді Бог зміцнив слабкого Гедеона своєю силою, дав йому свою мудрість. Це зробило Гедеона найсильнішим і наймудрішим серед тодішніх людей. Бог нагородив його і хоробрістю. Того, як Гедеон зруйнував з наказом Господнім вів тарвала і призвав для війни 32 тисячі солдатів, його хоробри знову почала танути, віри у власні стили ставали менше. І тому Бог би йому ще один довижний доказ того, що не залишить Гедеона одного. Господь змочив по черзі росою, то шерсть, то землю, на якій шерсть лежала, як і просив для зміцнення своєї віри Гедеон. Бог виконав це не один раз, а двічі. І от що цікаво: Господь сказав з Гедеону, що у нього надто багато солдатів, і якщо хтось хоче повернутися дому, нехай повертається. Уявіть собі, як було Гедеону, коли він бачив, що третина його солдатів вирушила по долівку. А потім Бог сказав йому. Що і солдатів, які залишилися надто багато. І він послав їм нове випробування, велів Гедеону провести своїх людей до води, де треба було відібрати тільки здорових воїнів. Яке було розчарування Гедеона, коли багато його солдатів не витримали випробування і теж вирушили додому. Лише 300 ізраїльських воїнів залишилися в ту ніч перед битвою, а бити ще належало проти 120 тисяч добре навчених. І організованих солдатів. Гедеону знову став здаватися, що він трапив у катастрофічне становище. І знову Бог сказав: Іди, бо у тебе є сила і віра. Господь порадив все Гедеону піти в стан ворога, непомітно підкрасти ще до наметів, підслухати, що там говорить. Він так і зробив. Для нормальної підтримки взяв свою вірну слугу. Коли Гедеон пробрався до наметів, він почув там таке, що прибігши назад у табір, негайно вишикував 300 своїх солдатів і їх в атаку, а озброїв він свою армію лише порожніми глеками, світильниками і трубами. Результат цієї атаки був настільки приголомшуючий, що ми продовжуємо дивуватися і тисячу років тому. Прочитайте, що мій розділ Книги суддів. Яка повчальна історія. Якщо ти заплутаєшся в проблема, якщо чогось боїшся, звернися до Бога, і він каже тобі, що робити. І відповідь може бути зовсім не такою, на яку ти чекаєш. Вона може здивувати, породити сумніви, але тобі буде дано все, що треба для успіху. В іншому покладайся на Бога. Якщо і надалі бажаєте слухати моє повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, уділю вам благословення і висловіть свою симпатію лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!